Всім доброго дня! Доповідач студентка групи П П Магістри двадцять два один Зоріна Катерина Андріївна, керівник кандидат психологічних наук, доцент кафедри психології та педагогіки Подкоритова Лариса Олександрівна. Тема проекту «Націонал-патріотичні особливості самосприйняття студентської молоді під час війни». Мета проекту – дослідження впливу воєнного конфлікту на самосприйняття студентської молоді, їх ставлення до своєї нації, гордість за свою культуру, традиції та національну ідентичність. Проект спрямований на розуміння динаміки змін у національно-патріотичному самосприйнятті студентів під час війни, а також на виявлення факторів, що впливають на ці зміни. Актуальність. Воєнні конфлікти та військові дії є складними і визначальними явищами, які здійснюють глибокий вплив на психіку людей, зокрема на молодь. Розуміння того, як війна впливає на самосприйняття студентської молоді, особливо в контексті національно-патріотичних аспектів, є надзвичайно важливим для розвитку ефективних підходів до підтримки та формування позитивної ідентичності молодого покоління. Завдання: вивчення динаміки змін у національно-патріотичному самосприйнятті студентської молоді під час воєнного конфлікту, виявлення факторів, що впливають на національно-патріотичне самосприйняття, розробка програм і заходів для підтримки та розвитку національно-патріотичного самосприйняття у студентської молоді. Цільова аудиторія. Головна цільова аудиторія нашого проекту – це студенти різних університетів і вищих навчальних закладів. Ми спрямовуємо свої зусилля на формування та підтримку позитивного національно-патріотичного самосприйняття в цій групі, щоб студенти могли активно долучатись до важливих національних питань та брати участь у патріотичних ініціативах. Сфера застосування нашого продукту включає освітній сектор, молодіжні організації, різноманітні патріотичні та громадські ініціативи, спрямовані на активізацію та мобілізацію молоді під час війни. Пояснення проблеми. Одна з проблем полягає в тому, що багато людей не мають достатнього рівня національно-патріотичної самосвідомості, належних національно-патріотичних цінностей або не відчувають потреб в їх підтримці. Шляхи вирішення проблеми. Для вирішення проблеми потрібно розробити програми заходів, спрямовані на підвищення свідомості та освіти населення щодо історії, культури, традицій та цінностей своєї країни. Це може включати проведення лекцій, семінарів, тренінгів, культурних заходів, створення підручників та додатків для мобільних пристроїв, які передають інформацію про національну спадщину та стимулювати патріотичне самосприйняття. Важливо створити механізми співпраці та партнерства, де різні сторони зможуть обмінюватися знаннями, ресурсами та досвідом. Конкурентні переваги. Проект фокусується на вивченні та розумінні національно-патріотичного самосприйняття студентської молоді в умовах війни. Це дозволяє йому відрізнятися від інших проектів і досліджень, оскільки він пропонує глибше розуміння впливу військових конфліктів на свідомість та на цінності молодого покоління.
Команда проекту. Планується залучити психологів, соціологів, істориків, культурологів та інших експертів, які мають глибокі знання у відповідних дисциплінах і можуть досліджувати та аналізувати національно-патріотичне сприйняття студентської молоді під час війни. Також передбачається залучення студентських груп і організацій, таких як студентські ради, громадські організації та студентські об'єднання. Статус проекту знаходиться у стадії розробки. Проект має чітку визначену концепцію і належною мірою вивчається та розробляється. З наданням ресурсів, сприянням та підтримкою від відповідних організацій та зацікавлених сторін, проект має, може повно розкрити свій потенціал і досягти своєї мети через здійснення впливу на розвиток національно-патріотичне самосприйняття студентської молоді в умовах війни. Опис бізнес-моделі. Команда проекту буде встановлювати партнерські відносини з психологічними спільнотами, університетами та іншими навчальними закладами, що дозволить отримати доступ до ресурсів, лабораторних приміщень, студентських груп для збору інформації та проведення досліджень щодо особливостей національно-патріотичного самосприйняття студентської молоді під час війни. Також будуть організовані тренінги, семінари, конференції з питань національно-патріотичного самосприйняття та впливу війни на студентську молодь, де учасники зможуть виступати із своїми дослідженнями, обмінюватися думками. Зокрема, планується розробка і проведення низки тренінгів з розвитку позитивного національно-патріотичного самосприйняття студентської молоді. Планується створювати психологічні освітні програми, відповідні навчальні матеріали, які сприятимуть розвитку національно-патріотичного самосприйняття серед студентської молоді. Підсумки. Підсумовуючи, проект «Національно-патріотичне самосприйняття студентської молоді під час війни» має на меті дослідження та розвиток національно-патріотичного самосприйняття студентів у контексті воєнного конфлікту. Основною ідеєю проекту є розуміння та аналіз впливу воєнних подій на самосприйняття студентської молоді, а також розробка програм для підтримки і розвитку національно-патріотичних цінностей у студентській молоді. Команда здійснює аналіз відповідної теми проекту наукових джерел, здійснює психодіагностичне дослідження щодо національно-патріотичного самосприйняття студентів під час війни, бере консультації з експертами з психології, соціології, педагогіки, історії. У ході реалізації проекту буде здійснена активна співпраця із студентськими групами, організаціями та об'єднаннями, залучення їх досвіду і підтримки для ефективної реалізації ідей та програм. Команда розробляє психологічні програми і матеріали, які сприятимуть підвищенню національно-патріотичного самосприйняття серед студентів. Ці ресурси можуть бути використані у навчальних закладах і студентських групах. Проект передбачає проведення тренінгів і семінарів, спрямованих на дослідження і розвиток національно-патріотичного самосприйняття студентської молоді.
Проект має потенціал поглибити розуміння впливу війни на самоідентифікацію студентів і сприяти формуванню національно-патріотичних цінностей. Його успішна реалізація залежить від плідної співпраці із студентським активом, психологами, освітніми і науковими установами та організаціями, які поділяють спільну мету підвищення патріотизму і самосвідомості студентської молоді під час воєнного конфлікту. Дякую всім за увагу!